All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогоднішнє моє відео – це відеозвіт у СП Тамари Новікової. Це СП називається Візерунки UA. Сьогодні я вам хочу показати ось такий літній візерунок сітка. Це дуже простенька сітка, але як вона ефектно виглядає. Ось так, вона просто ниточка досить така скручена, якщо вона розправиться, буде ось така сіточка. Дуже легко в'язати цю сітку, і я вам сьогодні це покажу. Перший ряд у нас буде установочний ряд, це ряд нульовий. Цей ряд я зв'язала просто лицевими петлями. Далі буду вам показувати ось рапорт у нас в'язання, дві петлі і два ряди. Так, починаємо в'язати. Першу петлю я знімаю, друга у нас виворітня, це буде також друга кромочна. Перша і друга у нас буде дві петлі спереді кромочні і дві в кінці, пружкові, чи як у нас говорять, ну я так кажу. Ось дві петельки, першу зняли, друга виворітна. Далі робимо накид і дві петельки пров'язуємо разом виворітньою. Далі накид і знову дві петельки разом виворітньою. Ось так. Далі знову накид і знову дві петельки разом виворітньою. Потім накид, дві петельки виворітньою. Так, до кінця ряда пров'язуємо. Дуже-дуже легкий візеруночок. Ось. І останні дві петельки. Це у нас будуть дві виворітні петельки пружкові.
Ось так. Все, пров'язала. Тепер перевертаємо в'язання на другу сторону і так само будемо в'язати другу сторону. Тобто першу петельку знімаємо, друга петелька так само пружкова буде у нас виворітна, а далі накид, дві петельки разом виворітньою. Знову накид, дві петельки разом виворітньою. І так, таким чином ми в'яжемо до кінця нашого рядочку. Так, в кінці ряду так само, як і в попередньому ряду, останні дві петельки пружкові в нас будуть, і їх в'яжемо виворітніми. Ось так. Все, ось такий легкий візерунок сітка. Дивіться, як класно він виглядає, коли його розтягнути. Це коли вже виріб попереться. І ось така краса. Я думаю, на літочко саме те, що потрібно. Ось так. Це я вам показала візеруночок. А зараз я хочу відповісти на деякі запитання тегу візерунки_ua запитання. Це там багато запитань, Томочка молодець, придумала багатько, але я сьогодні відповім десь приблизно на половину з них. Іншу половину я потім у слідуючому відео покажу, розкажу, дам відповіді в слідуючому відео на другу половину. Отже, поїхали. Перше запитання. Чому ти долучилась до цього СП? Як вам сказати, чому я долучилась до цього СП? А в мене зустрічне запитання, а хіба можна було не долучитись до нього? Хіба це нам, в'язальницям, не потрібно? Це потрібно, це дуже потрібно, тому що у нас, українських в'язальниць, повинна бути своя база, така собі база візерунків, щоб ми не ходили по чужим ворожим каналам, не дивилися. Ми це все знаємо, ми це все вміємо. Хіба важко поділитись, записати відео з візерунком, виставити в YouTube, щоб комусь десь колись, можливо, це відео пригодиться, хтось колись і використає ваш той чи інший візерунок у своїх виробах. Думаю, запитання вичерпано, тому що ось така у мене відповідь. Я не знаю, що додавати більше. Ну, тому що так є.
Отже, друге запитання. Які візерунки тобі ближче? Тіньові, прості рельєфні, складні рельєфні, спицями чи гачком? Я найбільше в'яжу спицями, власне. Гачком, ну, теж вмію, але я не дуже, я більше люблю спицями в'язати. І зазвичай в'яжу нескладні візерунки, такі, щоб не треба було заморочуватись, тому що я можу їх кинути в сумку, взяти на роботу, там в'язати, щоб багато-багато схем не рахувати. І я, якщо чесно, я не дуже полюбляю схеми. Я з тих людей, котрі ось так полюбляють відкрити відео, подивитись візерунок, як його показує в'язальниця, як його показує майстриня, і повторити за нею. Я не дуже люблю читати схемки. Отже, і не дуже люблю складні візерунки. Я не женусь за тими книгами з візерунками складними. Я захоплюю, звичайно, тими в'язальницями, тими майстриньками, які так вдало виконують ті чи інші складні візерунки. І так це захопливо, звичайно. Але я рахую, що на такий візерунок треба мати просто відведений час і не один час, щоб сидіти спокійно, все з головою поринути в той візерунок. А коли ось так в'яжеш в перебіжках між роботою, між готовкою, між пранням і домашніми справами, то ні. Це однозначно, що ні. Я весь час в'яжу в перебіжках, можна сказати. Тож для мене найпростіші візерунки. Я люблю прості візерунки і щоб вони були прості і гарні. Тіньові візерунки також мені дуже подобаються, особливо в дитячих речах, там пледах дитячих вони гарно виглядають. Ну, а на складні я дуже рідко в'яжу, але дуже рідко в'яжу. Там, можливо, якийсь елементик складного візерунку, там, щоб не вся повністю річ у тих візерунках, а там якась, ну, якийсь елемент використовую. Тож, друге питання, на друге питання я відповіла. Зараз третє питання. Це, чи уявляєш ти своє життя без в'язання? Пофантазуй. О, дівчатка, своє життя без в'язання я не уявляю.
Чи, ну, як пофантазувати? Я, наприклад, іду я по вулиці, чи зайшла в магазин, ой, мені сподобалась в'язана річ, я подивилась на неї. Ага, там зрізано оверлоком, там так, там неакуратно, там щось не так зшиті ті шви, так, бодай як. Але річ мені подобається, візерунок мені подобається, і я йду додому, і я думаю, а чому б мені то не зв'язати? А чого я не можу зв'язати і зробити ті ж самі шви, і то все акуратніше? Я просто не уявляю, як без того жити, якщо чесно. Наприклад, якщо ви вмієте кататись на велосипеді, то ви візьмете велосипед і будете біля нього йти? Ні. Я думаю, що не будете. Так само з в'язанням. Якщо ви вмієте вже в'язати, як ви можете уявити собі без нього життя? Я, наприклад, не можу. Я не можу. Отже, на третє запитання у мене ось така відповідь. Четверте запитання. Чи ти вже кваліфікована майстриня, чи ще вчишся? Чи ти вже сама вчиш в'язати? На кого з українських майстринь-блогерів підписана і чому? <laughs> Чи кваліфікована майстриня? Ні, я не можу сказати, що я кваліфікована майстриня. Навіть якби я була супер-пупер кваліфікована майстриня, я би все одно так не сказала, тому що кожній людині не лише у в'язанні, а взагалі є куди рости. Я вважаю, що людині є куди рости. <laughs> Хіба що людина нерозумна може про себе бути такої думки, що думати, що я найкраща і краще за мене нема. Ні. Людині завжди є куди рости і в чому розвиватися. Нема такої людини, щоб вже все, стоп, і нема куди розвиватись. Ні. Ну, на рахунок кваліфікації, це мені дуже далеко до кваліфікованих в'язальниць. Але дечому навчити я вже можу, звичайно, ну хоча б <laughs> початківців можу навчити. Є досвід, є чим поділитись. У кожної в'язальниці є чим поділитись. Я думаю, і початківця, і у вже такої кваліфікованої в'язальниці у всіх є чим поділитись з іншими. На яких дівчат-блогерів я підписана? <laughs> Це таке цікаве питання, тому що я підписана майже на всіх українських в'язальниць.
Ну я серйозно, я заходжу в YouTube, якщо мені випадає новий український канал, україномовний, а ще з в'язанням, все. Я підписуюсь лише, навіть я ще не подивилась відео, а я вже підписуюсь в підтримку нашого українського контенту. Так що, дівчатка, кого зустрічала, на всіх підписана. І всім стараюсь, дуже стараюсь лишити свій коментар. Це вже в мене якось закладено, <laughs> що я зустрічаю український, україномовний канал, і все. І я на нього підписуюсь, потім дивлюсь відео, подивлюсь відео, і я обов'язково залишу бодай маленький коментар у підтримку україномовного контенту. Ось так. Далі. Так, п'яте запитання. Чи ти повторюєш роботи інших майстринь, чи мрієш про свою дизайнерську колекцію? Ні, про свою дизайнерську колекцію я не мрію. Повторюю, ну як, звичайно, десь щось чимось надихнулась. Стараюсь відзнайти той візерунок, чи там в Pinterest надихнулася якоюсь в'язаною річчю. Стараюсь віднайти візерунок, стараюсь спробувати. Якщо знайду майстер-клас, то, звичайно, я використаю майстер-клас. Це, ну, для мене це дуже, я кажу, важко, важко сприймаю схеми чомусь. Чомусь мені важко читаються схеми. А майстер-класи, по майстер-класам, звичайно, легше, це вже півроботи, коли є майстер-клас. Так що так, я повторюю, я не мрію про свою дизайнерську колекцію, не знаю чому. Мріяла про свою дизайнерську колекцію хіба що в училищі, коли вчилася на закрійника одягу, і це було по пошиттю. <laughs> Але хто тоді не мріяв? <laughs> Тоді ми всі мріяли. Мій майстер хотів, щоб я йшла вчитись далі на дизайнера, та батько боявся відпускати далеко від дому. Ось так я і не пішла, та може так і краще. Все, що складається в житті, все на краще. Отже, п'яте запитання, це я вже відповіла. І шосте запитання. Чи продаєш свої вироби, чи в'яжеш на замовлення, чи вже маєш свій магазин в інтернеті або офлайн, або плануєш відкрити в майбутньому? Ну, планувати можна, але щоб мати свій магазин, щоб займатися ним, треба на той час і треба залишити, мабуть, основну роботу. Чи маю свій магазинчик? Ні. Маю сторінку в Інстаграм, де я просто викладаю, які речі я в'язала. Можу написати, що можу повторити ту чи іншу річ, хоча з початку війни я нічого не в'яжу на замовлення, та тепер задумую, що може дійсно, як деякі дівчатка в'яжуть на замовлення і за ті кошти вони донатять там чи на нашим хлопцям, ну, на ЗСУ. А я поки не в'язала, ну так в'язала на замовлення, але це так, це несерйозно, це подругам, це знайомим, це сусідам, і то я би не сказала, що то на замовлення, тому що в нас в селі не дуже то цінять. У нас, якщо порахувати ціну, то мені б стільки ніхто не дав. Хіба що в'язати і виставляти в Інстаграм, та то хіба що в майбутньому, тому що я повторю, що для цього, щоб займатися інтернет-магазином, треба мати вільний час для того, щоб в'язати і тим займатися, і там все виставляти. Ось так. А поза як у мене є основна робота, то я в'яжу лише, можна сказати, у своє задоволення. Це було шосте питання. І сьоме питання, мабуть, буде моє завершальне. Не буду вас довго тримати. Іншу половинку розкажу наступним разом. Сьоме питання. Чи любиш пробувати кожного разу нову пряжу? Чи любиш в'язати з однієї перевіреної часом пряжі? Нову пряжу, звичайно, дуже полюбляю пробувати. Пробувати. Часто <laughs> буває таке, що вона мене розчаровує, але пробувати треба. Дивлюся, дівчатка весь час щось нове замовляють, буває таке, що надихаю, що подивлюсь відгуки і замовляю собі, і пробую теж. Ну, а легше, звичайно, в'язати з тої пряжі, яку ви вже знаєте, як вона себе поведе після прання, в носці. Якщо вже пряжа перевірена часом, то з нею легко в'язати, і тим паче, якщо треба повторити там якусь певну модель, яку ви вже в'язали, і ви вже, звичайно, виберете ту ж таку пряжу, яку ви знаєте. Та кажу, я сміливо пробую нові, нові ниточки. Це захопливо, це цікаво. Не цураюся нової пряжі. Але все одно, котра пряжа мене не розчарувала, навпаки, сподобалась мені, я часто повертаюсь до тої ниточки. Ось так. Все. Сьогодні буду завершувати свій такий коротенький звітик.
Є ще багато справ. Тож наполовину питання відповіла. Коротко, лаконічно, але, думаю, зрозуміло. Свою думку я висловила. Візеруночок вам показала. На цьому буду завершувати. Чекаю вас у себе на каналі. А якщо вам сподобалось відео, ставте свої вподобайочки, підтримайте мене коментарем, так як і я підтримую всіх дівчаток. <laughs> Все, до нових творчих процесиків. З вами була Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!